І на кінець служіння я пропоную ще звернутися до такого тексту Божого Слова, який, я вважаю, буде для нас, молодих, дуже і дуже великим благословенням. Приповістки Соломона чотирнадцять чотирнадцять. Приповістки Соломона чотирнадцять чотирнадцять. Человек с развращенным сердцем насытится от путей своих, и добрый от своих. Новий заповіт каже так, що сіє людина, те й пожне. Господь обманутий не буде. Роздумуючи над цим текстом, аналізуючи царів Ізраїля, ми бачимо, як це в житті працює. Почнемо від Давида. Давид, Соломон, Ровоам, Авія, Аса, Йосафат, Іорам, Охозія, Іоас, Ахаз і пішло далі. І ми можемо бачити, як це працює, як на картинках. Людина, яка поклала в серці своєму шукати Бога, зближатись з Богом, вірність йому берегти, і як життя прекрасно проходить. Людина, яка не розкусила, хто такий Бог, хто такий Дух Божий, як діє Господь, якось не зрозуміла цієї цінності, відношення з Богом ставила на другий план. І яскраво можна бачити, як життя цієї людини котилося. Є в тієї людини були якісь певні там розваги життя, насолоди життя, якісь там підйоми, падіння, якось життя складалося, в когось катастрофічно, жорстко так, в когось довше життя було. Ну, оцей вірш ми бачимо так, просто бере і виконується. З розбещеним серцем від своїх шляхів насолоджується і має, а серцем, яке до Господа направлене, своє має. І так життя кожної людини. І ось, роздумуючи над цими біографіями, біблійними героями, я хотів би підкреслити деякі такі важливі, важливі цінності ще. Вже сьогодні Дух Святий говорив багато саме за це. Наприклад, порівняти Давида і Соломона. Давида і Соломона. То ми можемо бачити, наприклад, життя Соломона. Не фінанси, не мудрість, не велика сила, до щастя не веде. Це є складова щастя. Це є складова, може щось не бути, може все бути. Складова щастя, здоров'я, матеріальний стан, там, відома людина, впливова людина. Це складова щастя. Але це просто, можливо, результат щастя, отак. А до щастя не веде. Він став з часом зовсім мирська людина. Маючи так багато, маючи мудрість і всі різні блага, він став мирська людина, звичайна мирська людина. І читаючи притчі і псалтир, то ми можемо бачити, що притчі – це як такий кодекс якихось моральних правил, принципів правильних. Правильних все в притчах Соломона чудово, правильно, розумно, глибоко, йомно, об'ємно, так чудово сказано. Все чудово. Але можна сказати так, горизонталь. Коли читати псалми, то Давид через псалм, він все, душа рветься, душа летить до святих твоїх, до дивних твоїх, у храмі твоєму хоч один день, до тебе, до твого слова, я про нього роздумую день і ніч, сім раз в сутки молиться, зірка встає, він до слова біжить. Читаючи псалми, можна підвести такий, якби, підсумок. Ця людина постійно голодна по Богу. Постійно спрага по Богу. Він не міг напитися тої води живої і наїстися хліба небесного. Постійно він хотів, хотів, хотів. І вже ці речі, різні такі речі життя, це був як наслідок цих сильних, прекрасних відносин з Духом Божим. Вже в життя Ровоама ми дивимося. Ровоам то щось похоже на Асафа. Написано у Параліпоменон, що коли його царство більш-менш стабілізувалося, він укріпився, то, каже слово Господнє, возгордився і залишив Бога. Оце щось в Асафа, сімдесят другий псалом, стоїть так і думає, може я Богу зря служу, га? Вон там нечистівці, олігархи так нормально себе чувствують. І дітки, і вони, і <laughs> все нормально. А я смиряю себе, упокорюю себе, я дисципліную себе, контролюю себе, турбуюся про святість, все. І одного разу він так на роздоріжжі став. Ага, може, зря. Бачите, яке слабі, слабе коріння богопізнання, яке слабе коріння посвячення, що він надивився десь там в соцмережах якісь картинок не тих, що надо.
<laughs> І почав колібатися. От як ці нечистівці себе гарно почувають, а я святий і не маю того, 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 можливо, немає, ще щось не маю. Тобто нема утвердження, нема основи, нема, нема кореня такого утвердження. І так, віра Богу, так, сяк, так, оце, оце так Ровоам, коли біда була, ще держався Бога, більш-менш мир став, залишив Бога. І вже Авія пішов його слідами. Вже Аса краще. Аса вже більш нуждався в Богі, шукав Господа. Хоча один раз він такий промах сильний дав. Він з Богом був хорошо, все, навіть ефіоплянин до нього вийшов, мільйонна армія в нього була. І він пішов на цю армію і переміг з Богом. З Богом переміг. А коли його рідний брат прийшов з ним битися, рідний брат, Ізраїльське царство, то він не пішов з ним якось компроміс знайти, помиритися, ще щось. Він все золото з храму бере і несе в Сірію, там, де зараз громадянська війна. От. Каже, наби мого брата, в тил йому дай. І він прийшов і почав грабити міста, бити міста, і відступив його брат від нього. І прийшов пророк, і його жорстко так докорив, а він аж розізлився. Йосафат вже чудова людина, теж так до Бога рвався, Бога шукав. Хоча подружував з Ахавом чуть-чуть, подружував з Ахавом. І та дружба вилилась в те, що його синочок Іорам женився на дочці Ахава. А ми знаємо, що мудра жінка – то є вінок для чоловіка, а глупа – то гниль в костях, то сатана в юбці, то гниль в костях, то позор, то сточна труба. Так і написано. То непрестанна капель дождливий день. Який бетон є сильний камінь, а та капелька така дев'яносто шістдесят дев'яносто диру в ньому робить. Йосафат, що ти дружиш з Ахавом? Що ти, ти що в ньому нуждаєшся? Ти сам самодостатній. Він нечестивець. Ну, чомусь він почав з ним дружити. І бачите, в що та дружба вилилась? А чого я так жорстко критикую його дружину? Тому що я думаю, моя версія, я думаю, це її робота, що вона його так схилила на нечестиві путі, що пророк Ілля сів і йому написав листа, в якому він був проклятий. І це прокляття швидко почило на ньому. І він в великих муках, і болях, і стражданнях вмер. Настільки було жорстке прокляття, що він ще живий, а вже з нього внутрішності випадають. З Богом шутить нельзя. Він настільки був, поступав мерзко, що він своїх братів всіх перебив, бо боявся конкуренції.
Дорогі друзі, праведник насититься від своїх путів, нечестивий від своїх. Ми всі тут зібрані вільні люди. Кожен сам собі вибирає дорогу життя. Як я буду жити? Я піду шляхом Давида. Я навчу себе голодати по Богу. Я навчу себе прагнути Його. Я навчу себе зближатись з Ним. Я навчу себе скучати за Ним. Я навчу себе любити Його жилище і сказати, щоб це були мої слова, оці слова, краще я буду один день в Домі Божому, ніж тисячі в шатрах нечестя. Чи, чи я піду якимсь шляхом Ровоама, Іорама і іншими шляхами піти. Ми тут рішаємо в Домі Божому. Чи шляхом Асафа, прийшов на зібрання, ну воно мені постукав, постукав. Браття, будьте довольні, що я прийшов сюди. Не так глянете, не прийду. Більше. Таке слабенька віра. А вже взяти Сідраха, Місаха, Авденаго, то їхнє укорінення в Бозі – це скала. Це скала, об яку чуть не розбився Навуходоносор. Це скала. Ми, каже, не каплі, не, не грам, не міліметр. Ми не відступимося. Оце наш путь, оце наш шлях. Та я вас піч. Наш Бог може спасти від печі, якщо не спасе, це його воля суверенна. І не на грам не захиталися. Ми служимо Богу, і наше служіння Богу дорожче життя особисто. Забирай здоров'я, забирай маєток, забирай життя. Но вірності Богу ми не віддамо. Ми з нею помремо. О, хвала Ісусу! О, чудові юнаки! О, чудовий вибір! О, чудова дорога в цих хлопців! Ох, вони гарно рішили! Якою дорогою по життю йти? Дорогою посвячення, дорогою вірності, дорогою спраги Бога. І слава Божа прийшла в їх життя. Хвала Ісусу! Ми деколи чуємо проповіді, що проповіді процвітання, чуємо проповіді критики процвітання різні. Знаєте, коли людина посвячена Богу і шукає Бога, Бог знає, в який час прийти цій людині і якісь інші благодати, інші благодати, інші благодати, інші благодати. Бог знає. Що для нього, як, і що для нього, чи це важко Йосипа підняти з темниці в царя? Сон дав Соломо, цьому фараону раз, сни сняться. Йосип потолкує йому. Той толкує, він його серце розполагає. Все вже поставив.
Чи для Бога є щось важке? Чи його рука сократилась? В плані оцих речей. Але має бути корінь, має бути ядро, має бути основа, глибоке посвячення йому на віки віків. На віки віків. І я, дорога молодь, пропоную вибрати для себе авторитетом Давида. Навіть не Соломона. Тому що страх Божий, голод по Богу, спрага Бога, чисте серце – це набагато дорожче, чим величезна мудрість, якої нікого нема, так, не було на той час. Чи, можливо, величезна армія, чи, можливо, ще щось таке, якісь досягнення світські. І що це все прахом пішло? Прахом його синуля, тут же все, все направо-наліво. Він неправильно себе повів, відійшло десять колін. Далі неправильно себе веде. Приходить єгипетський цар, розграбив все то, розтрощив, розламав. Що схотів, забрав, золоті щити, скарби, все, оставив Ровоама, як є. А Давид оставив своїм потомкам Боже розположення, Божу приємність, Божі такі певні плани. Прям, прям хмари благословіння висіли вже над потомком Давида, Соломоном. Це Давид приготував. А Соломон що приготував? Чаші гніва своїм дітям. І тому сьогодні згадувалось в одній проповідей, да, що яка молодь там вибирала собі якусь там лідера. Хай нашим авторитетом буде краще Давид. А саме в ньому оце що? Спрага по Богу. Давайте цією дорогою підемо. Хай це буде модель нашого життя. Давайте оцей путь виберемо. Як в нього навчити себе, можемо себе вчити, зобов'язані себе вчити. Так навчити себе шукати Бога, як цей муж. Шукати Духа Святого, бути дуже уважним до Духа Святого в своєму персональному житті. Дуже уважним до Духа Святого, щоб Духу Святого ми були доступні, щоб Дух Святий міг нас поправити, докорити, змінити, зупинити, послати десь на служіння, доручити щось, щоб легка співпраця була, легка співпраця, а не якесь там далеке пізнання є Дух Божий, а прям тут, тут. І я маю тут дві е, записки. Хтось із присутніх тут стоїть на сторожі, і Господь говорить до молодь, до нашого зібрання, і передали таке слово. Я зачитаю цю волю Духа Святого до нас. Може, є почерк трошки важко було читати, але зверніть увагу на суть. Цените той свободой, которая дана сегодня для вас.
И как вы много раз слышали о тяжелых временах, грядущих на мир, то не принимаете всерьез. То есть из-за того, что много раз слышали, то не принимаете всерьез. Кто уверен в завтрашнем дне? Кто знает, что произойдет завтра? Просите защиты у меня. И не полагайтесь на разум свой. Не пренебрегайте возможностью собираться вместе, ибо желание сердца моего, дабы вы едиными устами воздавали славу мне за милость мою. И не твоя рука привела сюда, но милость моя, хранящая тебя, довела и сохранила до сего часа, дабы ты прославил меня. Оце слово Духа Святого. Цінуймо цим добрим часом, цінуймо спільними служіннями, спільною хвалою. Мімо того, що в Давида була така велика спрага по Богу, я в нього бачу ще дві риси. Читаючи псалми, читаючи псалми, яскраво бачимо два таких дійства Давида. Всі псалми, ну майже всі, пронизані двома речами. Потужна хвала і прохання про захист. Ви згодні? Потужна хвала. Він, він каже, я буду умножати разною хвалу. І Дух Святий каже, мені угодно, щоб ви сходились разом і єдиними устами воздавали хвалу. В Давида життя було багате на хвалу. І в нього була сильна хвала. Сильна хвала. І просив охрани. І ми бачимо, це в житті його було. І ще також ще одне откровення я зачитаю перед молитвою. «О молодые сердца, которые на этом месте! Слово, которое говорится к вам, не должно быть пренебрегаемо, ибо святость моя нужна всем. Есть время для вас пересмотреть тайные дела и тайные мысли и крепко попросить прощения предо мной. Не думай, что если за тебя кто-то молится, то ты останешься святым. Но нет, святость достигается усилием. Помните, что время начаться суду с дома Господня. И если вы не будете в правильном состоянии предо мною, как устоите, когда я приду за церковью своей? Готов... Готовы ли вы встретить меня с горящим светильником? А приход уже очень и очень близок, говорит Дух Святой.
Звернемо увагу на це слово, хай воно буде вшановане нами. І що це слово нам повеліває, хай так і зробимо. І в цій молитві заключній я закликаю, щоб ми помолилися в цьому напрямку, саме звернули увагу на слово Духа Святого, і в цьому напрямку: Господь, поможи піти путем Давида. Поможи, щоб я був так глибоко посвячений, щоб в мене була така сильна хвала, сильна молитва, щоб я так любив тебе, як він, а він крепко любив Бога. Встанемо для молитви.